Ми довго чекали реакції американського президента, вона до кінця не зрозуміла. Він сказав: починаємо. Чи є слово «починаємо» синонімом слів «введемо через два тижні санкції»? От ми розчаровані Путіним, побачимо, що він зробить. Чи це продовження цього «починаємо», чи це інше «починаємо», ми побачимо. Хотілося б, щоб було інше, бо ми, українці, підтримуємо поляків. Для нас дуже важлива солідарність з поляками. Зрештою, Польща – це головний логістичний центр для доставки зброї в Україну через польські аеродроми, для ремонту української техніки. Польща нам дуже багато допомагала, попри часом непрості стосунки, особливо останнім часом. Так що хотілося б, щоб почали. Ми в цьому зацікавлені. Щодо європейців, то Путін тестує європейців. Він дивиться, як буде реагувати НАТО. Якщо НАТО не буде вчиняти жодних дій, якщо вони простять це, він піде далі. Він буде запускати все більше дронів, буде атакувати не лише Польщу, а Фінляндію, інші країни-члени НАТО, країни Півночі, які підтримують Україну. Не так можливо буде атакувати, як атакував Україну, тому що вони атакують кожного разу по-різному, не можна жити минулими війнами. Вони будуть вигадувати якусь нову. Але, безумовно, це буде спроба не лише відновити Радянський Союз, а контролювати Європу, так як Путін цього і хотів, і довести світові, як писав Медведєв, що Польща – це фейкова країна, яка складається з російської та австрійської території. Так що будемо спостерігати це випробування Росією міцності Європи, намагання посіяти е, страх серед європейських країн, намагання знизити українську підтримку, мовляв, давайте будувати свою армію, бо загроза для нас, навіщо нам ця Україна? А в результаті намагання примусити Україну до капітуляції, щоб Європа нам не допомагала, а потім все ж таки захопити Європу, так як Путін цього і хоче. Сподіваюся на мудрість європейських політиків і польських політиків, які розуміють справжнє бажання Путіна.
А як ви оціните реакцію Міноборони польського? Вони збили чотири дрони із тих, які залетіли, і заявлених Дональдом Туском дев'ятнадцяти.
Ну, я не хочу оцінювати реакцію. Добре, що немає жертв. Я думаю, це, це надзвичайно добре. Якби були жертви, то чи якісь серйозні руйнування, хоча потрапила, потрапив дрон в один житловий будинок, то ми би могли якось їх сварити. А так, скільки їх там збили, не знаю, але руйнувань великих не було. Вони дякували голландським пілотам, тому що небо Польщі захищають не лише поляки, а й голландці, і Збройні сили НАТО. Так що краще б вони ще й наше небо захищали, тоді ми би справді оцінили їхню роботу. І не було б такого, що відбувається в Польщі зараз.
Пане Миколо, ще до однієї важливої теми хочу вас підвести. Європарламент переважною більшістю схвалив резолюцію щодо звітів Європейської комісії за двадцять третій — двадцять четвертий роки про прогрес України на шляху реформ в контексті розширення. В документі йдеться про збільшення допомоги на виробництво зброї, відкриття вступних переговорів та підтримку демократії. Серед ключових меседжів резолюції – Верховенство права і судова система, незалежність та ефективність антикорупційної архітектури, демократія і парламентський плюралізм, а також свобода медіа і громадянське суспільство. Окремо Європарламент акцентував на утисках опозиції і повторив рекомендацію скасувати всі обмеження на поїздки за кордон для членів Верховної Ради. Давайте почуємо.
Закликає Україну та її уряд зберігати темпи реформ, нагадує, що відповідно до загальновизначених демократичних принципів та Конституції України вибори не можуть проводитися під час війни та воєнного стану. Підкреслює, що демократичні вибори потребують належного часу для підготовки та доступу до інформації з метою відповідності міжнародним стандартам. Закликає українську владу утриматися від несвоєчасних і політично вмотивованих судових процесів та санкцій проти представників опозиції, а також дотримуватися парламентського плюралізму і сприяти конструктивному діалогу між політичними фракціями у Верховній Раді.
Тобто фактично можна констатувати, що ніхто з європейських партнерів не тисне на українську владу проводити вибори чи ні. Тому навіщо тиснути на опозицію і влаштовувати от такі речі, які ми періодично спостерігаємо? Як ви оцінюєте цю резолюцію? І чи дослухається українська влада до того, щоб, ну, принаймні, хоча би, ну, щось із цього виконувати?
Якщо ми дійсно хочемо бути членами е- Європейського Союзу, хочемо, щоб всі кластери перемовні для нас були відкриті, а поки що вони не відкриті, а це мало відбутися вже давно. Причин на це дуже багато, головне – це відсутність демократії. Остання спроба обмежити НАБУ і САП привела до того, що знову загальмувала нашу європейську інтеграцію, яка, по суті, не рухається, і влада може говорити все, що завгодно, а кожен українець, включно з представниками і влади, і опозиції, демократичної опозиції, всі зацікавлені в тому, щоб ми рухалися до Євросоюзу. Через те ми зобов'язані виконувати ці рекомендації. Вас зобов'язані повернути в мережу Т два, в наземний ефір, звідки вас вимкнули. Депутати повинні вільно подорожувати. Зараз, до речі, тут є певне послаблення. Ви знаєте, що наша фракція, і хочу подякувати Ірині Геращенко, іншим колегам, які послідовно і завжди говорили про необхідність відновлення парламентських трансляцій. І от зараз з цього тижня, наступного, коли наступного пленарного тижня це відновлення буде, це все ж таки ознаки демократії і обмеження на виїзд зараз вже не такі. Я думаю, що влада прислуховується до цих рекомендацій і втрачає свої ілюзії щодо того, що можна е, обмежувати верховенство права, свободу слова, права опозиції, і всі на це будуть закривати очі. Ні, Європейський парламент це бачить, як і Конгрес Сполучених Штатів, який в доповіді теж пише, зокрема, і про ваш канал, про те, що про дотримання прав людини в світі і в Україні, про обмеження вільних медіа в Україні. Так що так, до цього потрібно прислухатися. Я сподіваюся, бачу, що частково влада це робить, сподіваюся, що буде робити ще більше, бо солідарність з демократичними країнами нам надзвичайно важлива.
Пане Миколо, стосовно трансляції, до вас як до фахівця також питання. А як технічно це може відбуватися і процедурно може відбуватися, адже канал Рада входить в єдиний марафон, тобто, я так розумію, трансляції будуть поширюватися на єдиний марафон, це, чи це буде щось інше? І в якому виді взагалі цей телеканал буде представлений? Чи має він, скажімо, залишатися таким, яким він зараз є після повномасштабного вторгнення, чи його треба трансформувати?
Ну, він і до повномасштабного вторгнення не був повноцінним парламентським каналом. Парламентський канал повинен просто показувати засідання парламенту і, можливо, комітетів. Це такий бюлетень Верховної Ради. А він займався не тим. Він показував співробітників, представників влади, уряду, офісу президента, правлячої більшості. От детектор медіа, відомий сайт, який досліджує медіа, буквально сьогодні зранку, мені здається, описав черговий моніторинг телемарафону, де жодного представника опозиції, як вони стверджують, не було. Насправді один був, це Володимир Ар'єв, якого зняли на похоронах нашого колеги Андрія Парубія, коротко, але це, очевидно, попри тих десятки представників влади, які щодня там коментують події, опозиція там, принаймні наша фракція, фактично не представлена. Тому канал Рада має бути окремим каналом в мережі Т два, який є доступним для всіх громадян, які можуть слідкувати за тим, як працюють їхні обранці, ті, за кого вони голосували, щоб потім спитати з них по закінченні терміну перед наступними виборами або й до виборів контролювати їхню роботу.
Пане Миколо, я вам дякую за коментарі. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Микола КНЯЖИЦЬКИЙ, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.